Ось що хочу вам сказати, що все ж таки навіть російські пропагандисти активну увагу звертають на Херсонський напрямок, і є такий телеграм-канал, він називається Grey Zone. Його асоціюють, афіліюють із так званими вагнерівцями, найманцями, які воюють, в тому числі і в Україні. І от Grey Zone пише про те, що їхня пропаганда теж дуже погано вчиняє із російськими бійцями. І от їхня пропаганда, яка начебто говорила, що сто двадцять восьмої бригади вже в Україні майже не існує, але саме ця сто двадцять восьма бригада активні дії зараз вчиняє на Нововознесенському напрямку. І Grey Zone, хоча і пише це напередодні, вони опублікували цей пост про те, що, мовляв, саме сто двадцять восьма бригада Збройних сил України після взяття Високопілля буде атакувати Нововознесенське, але ми на карті можемо побачити, що насправді Нововознесенське вже давно в наших руках. Це північ Херсонщини, поблизу Високопілля. Ось воно тут, Нововознесенське. Зараз фактично тут проходить лінія фронту. До чого я веду, до чого я взяв цей пост Grey Zone, щоб продемонструвати, що навіть уже вагнерівці, навіть афілійований з вагнерівцями телеграм-канал, показує, що їхня пропаганда бреше. Тобто колись пропаганда казала, що сто двадцять восьмої бригади не існує, що сили збройні вже України розбиті, але ось тут от вони, будь ласочка, беруть Нововознесенський. Саме тут зараз проходить лінія фронту, тривають бої, противник намагається контратакувати, але їм це не вдається. Знову зверніть увагу на цей же телеграм-канал Grey Zone. Вони буквально дев'ятого вересня в такий розпал операції на Харківщині вирішили зробити свої прогнози не лише якраз по харківському напрямку, але ще й звернули увагу на Херсонщину. І ось що пише, пишуть ці вагнерівці. На данном направлении темпы наступления противника снизились, и они привязаны к выбиванию наших сил из окруженных населенных пунктов. Так, например, ВСУ все-таки смогла занять Благодатовку. Те, про що ми говорили. І пишуть, що не покинуть надій Збройні сили України взяти Білогорку. Погляньмо на карту, де у нас Білогірка розташована. Отже, Білогірка – це населений пункт якраз в цьому напрямку Давидового Броду, Сухого Ставка та Благодатівки, де ми вже точно вибили рашистів. Він теж перебуває на лінії фронту, тому тут ми можемо очікувати теж найближчим часом хороших новин і сподіваємося, що ці хороші новини нас, в нас таки настануть.